Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну з Аляски.
Росіяни вчергове обстріляли Херсонщину. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися 29 населених пунктів і обласний центр Херсон безпосередньо. Ворог гатив з артилерії, мінометів, також завдавав ударів з авіації. По критичній інфраструктурі били, по соціальній інфраструктурі так само били. Пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, садове товариство, автівки, господарчу споруду. Також внаслідок атаки було поранено 6 людей.
Олександр Толоконніков із нами, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, як чуєте?
Вітаю.
Вітаємо.
Пане Олександре, в якому стані люди, що маємо знати про поранених і постраждалих, і загалом про ситуацію в тих місцинах і в тих локаціях, де, власне, були чергові терористичні атаки?
Так, дійсно, вчора росіяни 30 населених пунктів крили вогнем. Це і дронові атаки, і артилерія, міномети. Було поранено 6 людей, двоє з них – це подружня пара в районі вулиці Перекопської. На них росіяни скинули з дрону вибухівку, вони отримали, слава Богу, легкі поранення. Окрім цього, в 4 населених пунктах по одній людині було поранено внаслідок різних обстрілів росіян. Це Дарівська громада, Білозерська і Бериславська. І також в Камишанах також була поранена одну людину. Росіяни продовжують і сьогодні тероризувати Херсонщину. Було скид близько 9 ранку, був скид в районі Бериславського шосе. Там на чоловіка знову-таки було скинуто вибухівку, отримав поранення руки 60-річний чоловік і був шпиталізований, йому зараз медики надають допомогу. Ну, не спиняються обстріли, на жаль, і в тому числі і критичної інфраструктури. Зараз 8 населених пунктів Білозерської громади без світла, і зараз там працюють наші енергетики, щоб якомога швидше повернути людям електропостачання.
Пане Олександре, що на островах відбувається? Оці вічні спроби, ми з речником Сил оборони Півдня спілкувалися сьогодні, паном Волошиним. Він каже, от постійно намагаються висаджуватись. Острів Козацький пріоритетний, каже.
Так, дійсно. Так, Потьомкінський, Козацький, дійсно там постійно йде боротьба, точніше, постійно йдуть спроби висадитися росіян, але росіян наші оборонці знищують, відбивають ці наступи, тому що ми також розуміємо, що це може бути також своєрідний плацдарм для майбутнього підкріплення якогось умовно, який вони там планують, наступ на правобережжя. Тому це дуже важливо, і наші оборонці це також розуміють.
Військові, які боронять нас на Херсонщині, кажуть, що активізувалися удари з повітря саме кабами і фабами останнім часом. Їх і так було чимало, відверто кажучи, а останнім часом вони зросли в кількості в рази. Що ви спостерігаєте безпосередньо на тій території, де не точаться бої, але на прилеглих?
Ну, дивіться, от там от на прибережних зонах було перед цим таким масованим обстрілом і потім спроби переправитись на правий берег, декілька ДРГ. От тоді десь 4 дні поспіль були такі постійні атаки кабами, близько 60 кабів скинуто було за тиждень. Зараз знову поки немає. Ми не спостерігаємо авіації, не спостерігаємо активності, тому поки що знову затишшя, але наскільки довго воно буде, невідомо. Вони били в район Антонівки, Садового, ну, це прилеглі території до міста Херсон.
На лівобережжі яка ситуація з нашими, гуманітарна обстановка? Що вам відомо?
Ну, там, на жаль, нічого доброго, мабуть, ми, як ми бачимо, за період окупації все тільки гірше стає. Люди сам на сам залишені без підтримки, без навіть дров там не можуть завести. Електропостачання зникає, з'являється, перебої постійні, і внаслідок чого горять прилади в людей. Роботи майже немає. Із останнього, що я чув по інформації, що дуже сильно закликають росіяни бюджетників з Росії приїжджати працювати на Херсонщину. Там пропонують і квартири, і 2 мільйона рублів стартових для того, щоб тільки приїхали. Бо останнім часом майже ніхто не залишився, тобто є якісь люди, які працюють, але вони працюють на обіцянках, тому що 3 місяці і більше не виплачують заробітну платню. Не знаю, як вони будуть виплачувати цим росіянам, які приїдуть, якщо приїдуть. Але дуже великий брак кадрів, немає працівників в школах, бібліотеках, закладах культури. А це для них дуже важливо, тому що саме через ці заклади вони просувають свою пропаганду, спрямовану на дітей. Це для них, ну, судячи з усього, найголовніша ціль на окупованій території.
Спасибі, пане Олександре, що знайшли час доєднатись до розмови.
Дякую.
Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації, був на прямому відеозв'язку.
Далі.